Хіба можна з чимось порівняти ту радість, яку відчувають батьки, коли народжується довгоочікувана дитина? Така подія назавжди змінює життя обох. День міста Кривого Рогу святкується в останні вихідні травня. А тих матусь, які у цей день народили дитину, очікує подарунок від міської влади. Для деяких матусь це стало несподіваним сюрпризом.
Узнала я двадцать четвёртого числа. Сказали, что буду рожать двадцать пятого. Приехала утром, начались схватки и родила вечером.
Вручав подарунки та привітав щасливих батьків з такою важливою подією від імені Юрія Вілкула та себе особисто заступник міського голови Костянтин Бєліков.
Я хочу пожелать вам крепкого здоровья, пожелать благополучия. У нас в этом году уникально среди криворожан, мы обслуживаем еще районы, там Софиевский, Широковский, все, а вот именно криворожан родилось одиннадцать мальчиков и одиннадцать девочек. Это сегодня для нас приятное такое событие. Еще раз поздравляю, и просьба одна такая: не останавливаться.
Така традиція дарувати батькам дитячі візочки існує у місті вже більше десяти років, адже це необхідний атрибут для прогулянок на свіжому повітрі. Дитина буде захищена і від дощу, і від снігу, і від спеки.
Спасибо большое мэру города за, ну, за подарок. Спасибо роддому, работникам роддома. Ну, все прошло нормально, <laughs> благодаря им. Быстро уже и выписывают.
Одна дитина – радість, а три дитини – це радість у кубі. Криворожанка Юлія Зубко стала одразу багатодітною матусею, народивши двох дівчаток та одного хлопчика. Щаслива матуся теж не залишилася без подарунків.
Я хочу, чтобы Господь Бог помогал вам, чтобы самое главное было здоровье крепкое и у вас, и у деток, и у папы, и у бабушки. Да. Это вам букет.
Особенно у бабушки, потому что это да.
Да. Будьте здоровы.
Кривий Ріг поповнився більш ніж двома десятками щасливих батьків. Побажаємо їм повністю відчути всі радощі батьківства.